Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Разом з тим, дозвольте вас сьогодні вітати. На цьому тижні в нас наступило новоліття. Якщо говорити простішим язиком, для нас більш звичним, наступив український Новий рік. І ця подія, особлива подія, відбулася в нас 21 березня ідучого сьогодні року. Цей день називається новоліттям. Слово «новоліття», ми розуміємо, що за похідником багато є слів від нього. Це літописець, літопис, людина літнього віку. Багато піснеспіви присвячені цьому, що означало новий період життя, новий період в житті самої людини. Нове літо. Літо як свято, сонце вийшло, інший настрій, інший період поклоніння сонцю, вшанування сонця було у всіх народів і всіх культурах. І сьогодні від розуміння, що сонце міняє свою траєкторію руху, багато слів для нас достатньо знайомих. І багато подій для нас знайомих. Як перша подія – це народження Ісуса Христа. Це теж з початком збільшення дня, коли ніч стає меншою, а день набирає своєї сили. Починається новий період часу. На Близькому Сході поклоніння було сонцю. І називалося єгипетське божество Амон-Ра. Від чого похідне слово, яке ми сьогодні вживаємо, коли сонце встає, як ця пора суток називається? Ранок. Ми ж говоримо ранок, а ніхто не зауважує, що по-єгипетськи це би звучало «Ра встав». Сонце встало, ранок, радість, похідне, роса. Оця волога на сході сонця називається роса. І багато-багато інших. Так ось весняне особливість сонця – рівнодення, коли довжина ночі і довжина дня одна й та ж сама. Від цієї події, від цього дня вичисляється, власне, і Пасха.
Ми зараз будемо говорити про Пасху григоріанську і новоюліанську. Бо зі зміною календаря всі думають, що Пасха також має помінятися. Ні. Принцип вичислення Пасхи інший. Є в церкві рухомі свята і нерухомі. До нерухомих це те, що в календарі в числі. Наприклад, Різдво, Богоявлення, тобто освячення води. Відповідно, в нас буде Благовіщення, відповідно, Преображення в нас буде. А до рухомих яких свят відносяться? Це в нас Пасха, Вознесіння, Трійця, Вербна неділя. Все це називається рухомі свята, бо вони пов'язані із Пасхою. А як Пасха вичисляється, коли вона буде? Після весняного рівнодення перший повний цикл місяця. Тобто від молоденького, якщо ви замітили зараз, місяць молодий. А далі стане повний, це буде вербна неділя. Наступна після неї неділя – Пасха. Тому бувають ось ці свята ось таким розкладом: рухомі і нерухомі. Як і, зокрема, ніхто не помітив, що вчора ми відсвяткували Благовіщення. Благовіщення, тому що якщо від Різдва 9 місяців, цикл вагітності 9 місяців, значить, получиться в нас, якщо Різдво 25 грудня, відповідно, Благовіщення 25 березня. Приучуйтеся. А ви знаєте, що у нас особливо для дівчат, для жінок є особлива традиція на Благовіщення. Це те, що я кожній жінці вручаю квітку. Що це означає? Ну, по-перше, я вас шаную, по-друге, я люблю, а по-третє, що ми маємо на це особливу підставу. А ця особлива підстава, Архангел Гавриїл, явившись Пресвятій Богородиці, зверніть увагу на ікону, завжди зображають Благовіщення, коли він тримає в руках квітку, дарує квітку. Ось з цього часу пішла традиція дарувати жінкам квіти. Іменно свято Благовіщення. А чому раніше не дарували? А жінка була в поневірянні, тому що через неї була спокуса. Вона перша зірвала плід із дерева пізнання добра і зла, люди стали смертною, їла сама, ще й чоловіка накормила. Тому жінка була завжди в поневірянні, і її не рахували довгий час навіть як людину. Просто існуючий об'єкт.
І це навіть відображається в Євангелії, як би ми до нього не відносилися, але зауважте, Ісус Христос накормив тих, хто Його слухав, і сказано було 3000, накормив 3000, не рахуючи жінок і дітей. Чи 7000, не рахуючи жінок і дітей. Чому їх не рахують? Вони ж люди. Тобто цих 3000 вважалися лише чоловіки. Так ось із свята Благовіщення, із цієї події, власне, і пошановується сама жінка. Із поневіряння, якому вона піддавалася, тепер через неї, через жінку народиться Спаситель світу, прийде той обіцяний Месія, якого всі чекали. І тому йде пошанування жінки з цього моменту, пошанування жінки доходить до того, що їй вручають квіти, її цілують руку через материнство, через свято пошанування жінки. І ось, власне, свято пошанування жінки, і це відобразилося і в нашому дохристиянському періоді, і християнському періоді. Це свято жіноче, яке починається із весняного рівнодення. Зауважте текст щедрівок, якими ми оспівуємо. Твоя жінка хороша, тебе гарна, чоловік оспівується, особливо на акцент іде на жінку, пошанування жінки. В цей день йде особлива зміна в природі, я маю на увазі після 22 березня, особлива зміна в природі. І з цього часу починаються весняно-польові роботи. Хтось каже, ну є ж прислів'я, до Благовіщення і пташка гніздо не в'є. Є таке прислів'я. Так оце ж організаційні питання з 22 по 25, не по 7. Тоді момент, коли виносимо борони, пшеницю, посівають пшеницю, бажають доброго врожаю один одному, обмін посівним матеріалом. Не зимою в сніг треба сипати пшеницю, а весною в землю, щоб вродила. Жінка хвалить свого чоловіка, підбадьорює його, сама вдягається, вже вдіває весняні одежі, все йде побілка хати, стирають тюлі, прибирають, білять. Традиція ця перейшла сьогодні білити дерева. Ми ж білим дерева не знаємо чого. Хтось мотивував, раніше розказував, навіщо білити дерева? Короєд, щоб не чіплявся, комахи. У мене до вас альтернативне питання. А що, бордюр теж треба білити, там теж короєд? Бордюр, щоб білити?
Короєд там чи комахи чіпляються? То бетон. Значить, не це малося на увазі. Традиції дотримуємось, значення не знаємо. Підбадьорювалася, жінка показувала свою оселю. Це її гніздо, воно повинно бути гарне. Значить, чоловікові є заради чого працювати. Він йшов в поле, в полі працював, тому що в нього є жінка, в нього є сім'я, в нього є хата, і він її бачить, там гарно, йому хочеться до неї повертатися. От все це обрядові речі, які дуже тісно поєдналися з дохристиянським періодом і з святом самого періоду християнства. Як і свято найбільше, яке об'єднало, це свято Івана Купала. Ми ж так говоримо. Але в чому суть Івана Купала? Але в тому починається суть, знову ж таки, пов'язана з біблійною історією. Якщо в нас є день народження Ісуса Христа, то є день народження Івана Предтечі. Іван Предтеча пов'язаний із водою, в річкою Йордан, в якому він хрестив Ісус Христос. Але що в цей період часу відбувається на нашій території по відношенню до сонця? Літнє сонцестояння, так називаємо. Є зимове сонцестояння, коли найбільший день, найменша ніч. Це в нас. І дохристиянські часи казали, сонце купається в зеніті. Від цього означалося свято Купала, повнота цього самого дня. І тут ми об'єднали, а народився Івана Предтеча, як щоб не кланялися сонцю, об'єднали Іван, і вже не хреститель, а купається. І вийшло Івана Купала. Думали, що його фамілія. Ну, не така його фамілія, зовсім інша. Але оце поєднання багатьох традицій, багатьох дуже традицій. Тому я піджартовував, але в тому жарті, знаєте, як кажуть, в кожному жарті є лише частина жарту. То з 21-го, а фактично з 22 березня по 25 це жіночий шопінг. Ще раз повторюю, не зафіксували слово. Ті, хто в курсі діла. Жіночий шопінг. Жінка вдівається в весняні одежі, знімає, йде по білка хату, прибирає своє гніздо, вдівається в нові одежі, надихає чоловіка до роботи. Гарна жінка має бути. Тому тепер це слово називається шопінг. Вона повинна вдягнути нові, гарні, чисті одежі. Я не кажу, що він раз в рік. Це ви ходите як хочете, тут свобода. Але то, що це особливі моменти, бо вони оспівані в нашому фольклорі, українському фольклорі, частково оспівані в колядках. І ці пісні-співи називалися веснянки.
Веснянки, в яких оспівується життя, традиції, сім'я, родина, будинок, робота, натхнення до самої роботи. Ось весь цей спектр задач, які ми самі собі ставили, і традиції, які підтримували, означало початок новоліття. Тому я вітаю усіх вас з нашим новоліттям, українським новоліттям, відродженням наших українських традицій. Хто не встиг до 25-го, сьогодні може ще день-два пошопінгувати. Тому, щоб ви зрозуміли, куди йти зараз тратити гроші. І, відповідно, з 25-го вже починається нове літо. Яке літо? Під якою цифрою воно? Запам'ятовуйте, з наступившим новоліття 7532 літо. Запам'ятали? 7532 літо. От з цим святом я вас і сьогодні урочисто вітаю і бажаю, щоб милосердний Господь, а ми в цей день в нашому соборі відслужили, попросили в Бога, бо ми собі так знову ж таки назвали це слово таким терміном, ми відкрили другий фронт. Цей другий фронт називається боротьба за врожай. Тобто в цей день ми відслужили молебен, щоб Господь нам дарував те, що ми просимо. Ми ж кажемо, довгоденственне мир, здоров'я та врожай плодів земних. І збережи їх на многі і благі літа. Тому в цей день ми молилися, щоб Господь дарував нам гарний врожай. Сьогодні ми повторювали цю молитву, щоб Господь давав добрий врожай, бо це, власне, наш другий фронт, тому що ми знаємо, в військовий час є багато людей, які постраждали, не можуть посіяти, не мають що їсти, а нам Господь дарує мирне небо над головою, і ми маємо можливість сіяти, орати, і тому кормити нам прийдеться не тільки в Україну, а й Африку, як виявляється, багато інших народів. Тому і будемо продовжувати молитися, щоб Господь дарував вам персонально на нашій землі гарний, дуже-дуже гарний врожай для того, щоб ми могли і себе прокормити, свою сім'ю прокормити, Україні могли внести свій великий внесок і разом з тим забезпечити всіх людей, щоб ніхто не голодував і не мав ні в чому ніякої потреби. Ось цим святом я вас поздоровляю. Хай милосердний Господь чує наші сьогоднішні молитви, завтрашні і збереже усіх нас на многії і благі літа. Святом всіх ще раз поздоровляю. Слава Ісусу Христу! Боже благословення хай буде з усіма вами.
Амінь.